Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Каже Ісус про цей вогонь. І вогонь в Слові Божому, Біблії, говорить про цю силу Божої любові до кожного з нас. Сила, яка спроможна мене перемінити, мене очистити. І те, що Ісус говорить, що готовий кинути цей вогонь на землю, Він не говорить про цей вогонь, який має мене чи тебе зруйнувати, але про вогонь Святого Духа. І ми пам'ятаємо цю П'ятидесятницю після Пасхи, 50 днів, коли Господь дав Духа Святого апостолам церкві. І що робить Дух Святий, ми якби свідомі є, не знаю, чи до кінця віруємо в те, чи ні, але Він очищає, дає нам світло на наше життя, Він запалює моє серце до любові, до примирення, до миру. Ось. І тому Ісус прагне, щоб оцей вогонь загорівся в серці кожному з нас. Тому Він каже, як же я прагну, да, щоб він вже розгорівся. Як же я прагну. Да? Тобто Ісус прагне віддати своє життя заради нас, для того, щоб в нашому серці було оця правда, милосердя, вірність, любов, да, віра і так далі. Ось. Тому що цей вогонь, він, власне, відновлює не тільки мене, але через мене він може відновити весь світ.
Якби ми в це насправді вірили. Далі каже Ісус, якби ми в це вірили, то так би сталося. Ми розумом якби певні речі приймаємо, але до кінця не віримо в те, що Господь може це зробити. І далі Ісус говорить, що хрещення, яке має Він прийняти, яке це хрещення, це не тільки те, що Він в Йордані отримав, але хрещення – це страждання і хрест. Тобто Він прагне віддати своє життя, прагне страждати заради нас і прагне бути розіп'ятим заради нас. Хоча це його дуже сильно коштувало, да? Тому що ми вже говорили неодноразово, що коли він молився в Гетсиманському саду, то лопали ці капіляри і витікала кров і вода. Тобто був в нього цей людський страх, але Ісус на цьому не зупинився і йшов далі. Ось. Тому Він розумів цю місію, для якої Він прийшов, для того, щоб спасти тебе і мене. І ми через хрещення, теж вже про це говорили не один раз, ми беремо цю місію в Його Пасхі, тому що Він зробив цей перехід зі смерті до життя. І тому, коли ми починаємо жити цим хрещенням, ми так само, очищаючись, ми робимо цю Пасху. Пасху в моєму житті і Пасху в цьому світі, в якому ми перебуваємо. І далі Христос говорить, що я не несу спокою, миру будь-якою ціною. Ось, і Він каже, що думаєте, що прийшов я дати мир, да? Тобто тут є свого роду якесь таке непорозуміння, тому що в іншому місці, теж ми про це вже говорили, каже, мир прийшов, я мир залишаю вам, не так, як світ дає. Тобто є певна суперечність, але тут мир – це не йдеться про компроміс зі злом. Да? Бо деколи ми самі хочемо мати оцей компроміс. Да? Ось. Але мир Христовий – це момент, коли я не погоджуюся на брехню, да? Це я не погоджуюся на гріх, це я не погоджуюся на те, що відбувається в цьому світі. Ось. Але йдеться про вірність Богові, вірність тим заповідям, вірність Слову Божому. Тому що коли насправді я приймаю, да, Євангеліє, живу Євангелієм, то бачимо, що починаються ці супротиви в родині, в сім'ї, чоловік з дружиною, дружина з чоловіком, з батьками і так далі. Да? Ось. І так було, так є і так буде, бо тому що це викликає супротив, тому що ми хочемо мати це такий комфорт в цьому світі, хочемо цей світ використовувати для себе, але не хочемо йти за Ісусом Христом. І тому Він каже, що буде оцей інший мир. Да?
Буде цей поділ. Ось. І тому поділ, він не як ціль, як мета, але як наслідок того, чим ми живемо. Якщо я живу цією правдою, то цей поділ, він настане всюди. Да? Чи в монастирі, чи в священстві, чи в монашому житті, чи в світському житті. Цей поділ настане. Ось, тому що я приймаю це світло, а інший перебуває в темноті. І тому, звісно, тут буде цей поділ. І тому він буде викликати цю напругу, буде викликати цей бунт. Да? Ось. І тому цей поділ, він не від Бога, а від людини, тобто від мене йде. Да? Тобто від мене, який не хочу навертатися, не хочу змінюватися, не хочу йти за Ісусом Христом. І тому Він якби нас попереджає, да? Що кожен учень, який йде за Ісусом Христом, має бути готовим на те, що буде відкинутий цим світом, близькими і так далі. Да? Тобто його, ну, мене, тебе можуть не зрозуміти. Да? Ось. І тому для нас дуже важливо, щоб оцей вогонь, про який говорить Ісус Христос, Він хоче передусім запалити моє серце, щоб моє серце, так як я вже сказав, мало віру, глибоку віру і довіру до Ісуса Христа, мало цю молитву, мало цю любов, мало, щоб я мав також цю мужність йти за Ісусом Христом, щоб мав також відвагу пробачати, бути милосердним. Да? Ось, тому що Дух Святий, Він не запалює нас на гріх, а Він запалює нас на правду. Да? Він запалює нас до того, щоб йти за Ісусом Христом. І оцей, бачимо, короткий фрагмент Євангелія, який ми сьогодні почули, скільки він несе в собі багатства, да, яку силу несе. Да. І для нас важливо, власне, відкрити це багатство і йти за Ісусом Христом. І так, як ми в псалмі співали, благословений, хто довірився Богу. Да? Щаслива та людина, яка довіряє себе Богу, яка йде за Ним. І тому цього зичу і собі, і вам, щоб це Слово Ісуса Христа я міг прийняти, жити, наслідувати і цим словом ділитися з іншою людиною. Так, як це робив Йосиф Більчевський, да? Пастир, єпископ, да? Який служив вірним. Да? Амінь. Споминаючи